Єновина, друзі. Чи вірите ви в реформу Т Ц К та мобілізації? Дослухайте до кінця. Знаєте, після цих всіх жахливих порушень прав громадян з боку е, Т Ц К, вбивства в Дніпрі, е, ну, влада почала говорити про реформу. Е, Федоров нібито готує законодавчі зміни, які мають покращити мобілізацію І, і е, з точки зору мотивації, ну і з точки зору притягнення до відповідальності людей, яких вони називають ухилянтами, та влада. Веніславський розповідає, контракт, основний упор, якби мобілізації має бути мотивація, гроші, ну тобто покращення для людей. Але з іншої сторони каже, треба так зробити, щоб ніхто не міг звинувачувати Т Ц К в тому, що вони порушують права громадян. Ну а що це означає? Значить, дати можливість Т Ц К затримувати людей. Це буде хаос в країні абсолютно, це абсолютно зрозуміло. Також Веніславський там далі каже, що тільки п'ять відсотків це конфлікти, все інше це російські ПСО. Раніше, наскільки я пригадую, депутати говорили один-два відсотка це конфлікти, а все інше ПСО. Тепер вже п'ять. Ну, тобто ситуація, знаєте, в головах депутатів покращується. І от я вважаю, що треба контролювати те, що говорять і Веніславський, і що готує Федоров, тому що віри нашій владі немає. Я не вірю, тому що при владі Зеленського тільки погіршується взагалі, ну, життя людей, погіршуються права людей об'єктивно. І от сьогодні дуже показовий приклад. Це прем'єрка Свириденко, яка заявила, що от супер, в нас є супер новина, ми досягли домовленості з М В Ф, вони тепер не вимагають підняття податків для ФОП, на посилки, то що вони хотіли підняти податки, і на цифрові платформи. І якби ми все одно отримаємо вісім мільярдів, які нам дійсно потрібні, тому що всі інші нам не дадуть грошей, якщо не дасть грошей М В Ф. Але далі маленьким текстом іде, що так, ну якби ми зменшимо ліміт, ну, з восьми мільйонів до чотирьох, тобто ми все одно піднімаємо податки ФОПам, е, даємо е, військовий збір п'ять відсотків, тобто все то саме, всі податки будуть підняті, так само, тільки іншими хитрими або хитрожопими, можна сказати, методами з боку нашої влади. Хоча, ну, в нас в країні катастрофа. При світлі п'ятнадцять-двадцять дві гривні за кіловат, ці бізнеси і так до тих податків закриються. І розумієте, тому дуже важливо контролювати зараз, що говорять про мобілізацію Т Ц К, тому що нас знову обдурять і дадуть більше прав і поліції, і Т Ц К, і будуть е, порушувати права е, громадян. А ми далі будемо про це говорити в Тіктоці. Тому лайк, репост, підписка і підписуйтесь на телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля, там говорять правду.